Привіт-привіт, друзі, як і обіцяла, зараз знімаю для вас відео про те, що ж таке у farmasi 35 балів. Що це таке за цифра і чому варто на неї звертати увагу. Найперше, давайте розберемося, що таке взагалі 35 балів. Переведемо бали в гривні. Це приблизно 1000-1100 гривень. Чому приблизно? Тому що різні наші продукти мають різні бали, але коли ви робите замовлення або коли ви гортаєте каталог, то ви бачите, скільки балів який продукт, і можете прорахувати. Так от, чому зручно робити і варто робити замовлення, ну так, підбирати, щоб воно виходило на 1100 балів, на 1100 гривень. Тому що якщо ваше замовлення, ну, звичайно, не тільки ваше, а плюс ваші родичі, клієнти, знайомі, і от підбирається на 1100 замовлення, то ви не оплачуєте доставку. І це дуже, дуже зручно. Не в кожній компанії таке є. От, звертайте на це увагу, і для мене це був один із головних таких моментів, чому варто все-таки робити замовлення на 35 балів. От. Іноді бувають акції, коли робиться оплата і за меншу кількість балів, але ми з вами говоримо про взагалі. Так от, взагалі, при замовленні на 35 балів тире 1100 гривень доставка безкоштовна. Але є ще одна така приємна штучка, яка для мене також чим далі, тим більше грає роль. Це те, що при замовленні на 35 балів у вас в корзинці, в кошику відкривається от така от додаткова табличка, де ви бачите вибір продуктів за суперзнижками при замовленні на 35 балів. За кожні 35 балів можна взяти один якийсь класний продукт. І я швиденько зараз поділюся, чим, власне, спокусилася я. Ну, звичайно, це шампуні. Одна з важливих для мене продукцій – це догляд за тілом, за волоссям. Ну, я це все діло люблю. Так от, дивіться, я один із перших замовила ось такий шампунь. От, з дуже цікавою назвою, це «Сила моря». Мені дуже подобається його аромат. Дуже класно пахне. Так от, в каталозі він коштує десь біля 120 гривень, я його взяла за 30. За 30 гривень при замовленні на 35 балів. Те саме стосується іншого шампуня, який дуже сподобався моїй мамі. Це шампунь з кератином. Взагалі, серія з кератином – це одна з фішок компанії Farmasi, тому що кератин – це білок, а далеко не кожен шампунь, не в кожній компанії має у своєму складі білки, які укріпляють волосся, які роблять його таким, знаєте, живим, наповненим і так далі. Ну, про кератин можна балакати довго. Так от, отакий шампунь з кератином, він коштує десь біля 200 гривень, десь, здається, чи 190, чи 189 гривень, ну, щось така сума, ну, невеличка, але все одно вона така. А я взяла цей шампунь за 50 гривень, от буквально у квітні. І мама і ним із задоволенням користується, я також, ми вдвох. От. Окрім шампунів, звісно, це догляд за обличчям. Також от такий от крем для догляду за шкірою довкола очей. Це дуже така делікатна шкіра. От, але ціна цього крему, ну, досить неделікатна, від 400 гривень. Я цей крем свого часу при замовленні на 35 балів узяла всього-навсього за 100 гривень. Тобто 1/4 від вартості. Ну, для мене це насправді супер. І я ним дуже-дуже задоволена. А також є у нас доглядові серії. От, наприклад, одна з них це календула, це для чутливої сухої шкіри. І от спеціально вам покажу, бачите, він такий у вигляді, як ще наші бабусі любили доглядати салом, так? <laughs> От, ну, насправді сало – це дуже класний такий засіб від зморшок, як виявляється, як розповідають наші бабусі. Так от, календула – це крутіше, ніж сало. <laughs> От. Це дуже хороший догляд за шкірою чутливою, особливо, якщо вона зазнала впливу від морозу або навпаки від спеки, ну, тобто якісь є, або, можливо, якась алергія там, на сонце, на пилюку, ну, то шкіра переживає, і ви це бачите. Так от якраз календула, от оцей бальзам, гель-бальзам, крем-бальзам календула, він дуже класно допоможе пережити і відновити свою шкіру при опіках, при обмороженні і так далі. І от в каталозі він коштує десь 250 гривень. Я його взяла при замовленні на 35 балів, я його взяла за 50. От. Зараз, от буквально в квітні, я ще взяла ось такий класний флакончик, він мені дуже подобається. Це спрейчик алоє, який навпаки він зволожує. Якщо календула вона заживляє, то алоє, бачите, він такий прям лється, як водичка, але він дуже приємний, на літо він буде просто супер. От, але я думаю, що зволожувати нашу шкіру треба і взимку, коли опалювання висушує нас і так далі. От мені він дуже подобається, він такий, знаєте, йде як есенція. От, дуже шкіра після нього наповнена, така, розгладжуються всі зморшечки, от, набувається такого здорового вигляду, якщо це на обличчя ви наносите, можна і на тіло, ну як хочете, можна ним обливатися. От, він теж 250 гривень в каталозі, я його взяла за 40 гривень при замовленні на 35 балів. От. Те саме стосується і ось такого цікавого кремчика, спеціально вам показую в упаковці. От, це BB-крем, який мені дуже подобається, 50 грам. В каталозі він коштує більше 200 гривень, по-моєму, 260 чи щось таке, а я його взяла за 80 гривень при замовленні на 35 балів. Тобто це от, якраз він класний буде для тих, у кого шкіра швидко жирніє, а якщо треба її матирувати, і він такий плотненький, дуже класно лягає. І, в принципі, і на будь-яку шкіру він дуже класно, дуже природньо виглядає. Він мені дуже подобається. Так от, з ним я познайомилася саме завдяки оцій акції на 35 балів. І я це можу розповідати дуже багато, дуже, як вам сказати, без паузи, тому що я дуже люблю от ці наші пропозиції. А, до речі, в березні місяці я в основному брала при замовленні на 35 балів, я замовляла серветки для прибирання, бо я їх просто обожнюю. Я замовила, мабуть, чи 6 чи 8 упаковок, частину залишила собі, частину продала, частину подарувала. Ну, тобто, якщо, наприклад, тобі не зовсім цікаво те, що там пропонується в цій табличці, тому що, ну, звичайно, там до 10 продуктів, це не весь каталог, от, але можна обрати щось, чимось скористатися, його подарувати або ще краще продати і таким чином собі заробити на те, що тобі хочеться. От чому варто дивитися на табличку тих продуктів, які беруть участь в акції на кожен місяць. Так, щомісяця ця табличка оновлюється, і ми ними ділимося в наших чатах по продукції. Звертайте увагу, що пропонується за 35 балів у даному місяці, і ви можете розуміти, чим себе ви можете порадувати. Ну і, до речі, протягом місяця продукція закінчується і, звичайно, може додаватися щось іще смачніше. Ну, я таке помічала не один раз. Можна і аромати взяти, ну, тобто багато чого цікавого. От, тому я вам всім пропоную робити замовлення. Хай це буде на місяць одне, але воно буде вигідно максимально і для вас, і для ваших клієнтів, і для ваших знайомих, і для тих, кого ви хочете побалувати подаруночками. От, тому що це дійсно дуже класна штука. Безкоштовна доставка і купа класних продуктів, які дуже-дуже-дуже подобаються, які дуже необхідні і які не завжди хочеться купувати, ну, за ціною каталогу. От, тому, якщо це відео було для вас цікавим, ставте лайк і чекайте нових цікавих відосиків, які я вам запропоную. До зустрічі, па-па!